Друзі, привіт всім! Сьогодні встав вранці, шоста година ранку зараз. Хочу поїхати на щуку попробувати. Як на мене, то зараз, ну, таку пору, початок літа, то саме краще виїжджати або ввечері, або вранці. Тому що вдень сьогодні обіцяють жару, у нас двадцять дев'ять, нарешті прийшла жара. Тому думаю, щука вранці буде більш активна. Хочу поїхати по нових місцях сьогодні попробувати. І заодно познімати, можливо, диких звірів, взяв камеру з собою. Там є такі випалені гарні галявини. Тому будемо їхати. Сонечко ще не піднялося зовсім. Барсика не брав сьогодні, тому що, по-перше, він корови пасе, він дуже любить корови пасти. Сьогодні буде пасти. А по-друге, зараз багато різних диких тварин із своїми дитинчатами, з малими, а він буває, може розганяти. Недавно його трапився такий інцидент із, із єнотом. Я думаю, що це був, була самка єнота, можливо, десь там були дитинчата. Тому вона захищала так одне дерево, там трохи Барсика покусала. Ну, трохи він її, я його забрав. Ми пішли звідти швидше. Не чіпай. Тому треба зараз бути обережними із собаками в лісі, тому що багато малих дитинчат, всяких різних тварин. Так, що буду ловити сьогодні? Кастингова вудочка спінінгова. MAJOR CRAFT CEANA два десять, тест сім тридцять п'ять грамів. Шнур також MAJOR CRAFT такий різнокольоровий хамелеон, катушка ABU GARCIA, шнур хар, цей повідець хардмоно. Ну і приманки тут буду міняти різні. Зараз вода трошки піднялася, то можна пробувати місцями на різні приманки.
Що, поїхав я, бо скоро сонце підніметься, буде жарко і риба не така активна. Минулої риболовлі мав гарний день на воді. Вдалося зловити дві щуки. Перша була невеличка, грамів триста. Але все одно приємно, коли щось клює. А друга вже була трошки більша. Вже було чути трошки на спінінгові, що це краща риба. Так, таке. Перше місце чисте, гарне. Воно то тут не глибоко, але є де кинути. Щучка може тут також стояти. Немає, немає щучки. Голодної. Такі вже місця, здається, краса просто. А щось щука не хоче брати, чи то її тут нема. Ну. Не знаю, не знаю. Що сталося?
Ух ти! Брала хороша. Опа, взяла! Взяла. Фу. Іди сюди. Щупачок. Фу, невеличка. Така грам триста, мабуть, буде. Ех, нарешті, хоч щось. Хоч щось. А то їдеш, їдеш. Нема нічого ніде. Хоч би тобі десь бігло щось чи ще що-небудь. Короче, втягнув одну. Така грамів триста, мабуть, щучка. Проплів вже. Стій. А дай ще захльопати. Проплів вже кілометрів, мабуть, три. А то перша щука тільки клюнула. Не знаю, де вони подівалися, навіть не бігло нічого. Пробував і по ямах, пробував і по мілкому. Оце перша. Ай, хоч понюхаю, як вона пахне. Пливи, мала.
Напишіть, як у вас з щукою, там туди вище по течії, десь підріжжя та сторона. І нижче по течії, це що там, Боровно, сідлища туди. Що у вас там по щуці? Бо у нас щось, я не знаю, нічого не покльовує. Ну як нічого, там можна зловити дві. <laughs> І все на тому. Поки що. Вроді води багато, зілля, гарна річка, все, але не хоче клювати, не знаю. Напишіть, яка у вас ситуація. Чи тут води, чи то риби немає, чи то ще просто рано. Я щось все-таки думаю, що не може так, що аж так, аж так риби не бути. Думаю, можливо, трохи ще ранувато. Ладно, їду далі, може ще вдасться щось піймати. Перший раз як, якось так як вдарила вона, я подумав, що якась більша. Мені показалося така до кілограма рибина. Але це, мабуть, що вона була. Все-таки. Качка з каченятами ще тут сиділа. Трошки полякала мені рибу. <clears throat> Пробіглася по воді. Так зелень буяє, але й гарно зараз. Це як пішли дощі, стало тепло, то відразу просто зелень піднялася, трава піднялася. Дуже. От що значить дощ. Дощ і тепло. Відразу вся природа оживає, росте. Тут то таке зілля, що, скоріш за все, що та щука й не бачить, їй треба вийти геть. <clears throat> Поверх зілля стати, щоб побачити <clears throat> приманку. Так. Цікаві такі місця тут, ніби ямочка якась, кубанька заросла. Щука то, звісно, не дуже поспішає покльовувати, бачу тут теж. Ну, ще одна є, точно. Так я проплавав цілий ранок і, на жаль, більше нічого не впіймав. Тому вирішив їхати додому. Друзі, напишіть, як у вас з риболовлею на щуку. Особливо ті, хто рибалить на Стоході. Чи покльовує, чи так само, як в нас, дуже рідко.